Доброго дня! Цьогоріч ми вже дев'ятнадцятий раз проводимо незалежне зовнішнє оцінювання, як останнім часом ми називаємо, національним вигляді національного мультипредметного тестування. І вчетверте ми проводимо в умовах повномасштабного вторгнення. Цього року на Житомирщині зареєструвалася рекордна кількість учасників Ен Ем Те, майже одинадцять тисяч. Якщо порівняти з минулим роком, то це на шістсот учнів більше, ніж в минулому році. Для того, щоб успішно наші вступники склали Ен Ем Те, ми підготували сорок два тимчасових екзаменаційних пункти. І якщо порівнювати ще два роки назад, їх було всього двадцять сім, тому п'ятнадцять пунктів було підготовлено додатково для того, щоб учасникам Ен Ем Те було зручно доїхати, щоб дорога до тестування займала в них якнайменше часу. В пунктах будуть працювати педагогічні працівники, які мають вже досвід роботи на цих пунктах, їх усього майже п'ятсот осіб. Це і відповідальні, і інструктори, і чергові, і медичні працівники. Підготовлено майже дві тисячі ноутбуків і стільки ж робочих місць. І тестування, нагадаю, буде проходити в один день. Чотири предмети будуть здавати наші вступники. Це три основних предмети – українська мова, історія, математика і один предмет за вибором. Якщо говорити про вибір предметів цьогоріч, то найбільше четвертим предметом обрали англійську мову, географію, українську літературу. Ну і найменшою популярністю користується фізика, хімія, інші іноземні мови, німецька, французька мова. Вступники вже отримали в персональні кабінети, отримали запрошення, в якому вказано дата, час і місце проведення. Вони мають з'явитися, дуже важливо, це дуже важливий момент, я на цьому акцентую увагу, завчасно, тому що початок тестування буде о десятій годині, і їм потрібно з'явитися не пізніше дев'ятої тридцять, тому що в дев'ять п'ятдесят п'ять вже буде закрито допуск до навчальних приміщень, до аудиторій, і тому їх просто не пустять, тому дуже важливо, щоб і батьки підстрахували, і педагоги, щоб дитина вчасно доїхала, з'явилася, і під час проходу, проходження до аудиторії буде проведено огляд на предмет виявлення різних гаджетів, пристроїв, зчитування інформації і інших таких подібних речей. Тому всі ці речі важливо залишити вдома, і щоб не було різних незрозумілих ситуацій, краще все це залишити, а телефон можна буде після тестування теж потім забрати і, звичайно, що ним заборонено користуватися під час тестування. На кожному пункті буде чергувати медичний працівник, Ми в, в, в адміні- в обласній адміністрації було проведено за участі е, заступника начальника е, обласної військової адміністрації Наталії Арендачук було проведено координаційну нараду з усіма зацікавленими е, службами, які беруть участь е, кожного року в організації і створення належних умов для проходження учнями тестування. Це і е, Національна поліція, це і Д С Н С, це і обленерго, які забезпечують безперебійне електропостачання, це і всі відповідальні за роботу тимчасово е, екзаменаційних пунктів, а також охорона здоров'я. Тобто на кожному пункті, як я вже говорила, буде чергувати медичний працівник для того, щоб був медичний належний супровід е, проходження учасниками Н М Т. Ем, Я знаю точно, що всі учасники готуються. Звичайно, що вони переживають, але готуються. Не один рік ви е, навчалися в школі, і я думаю, що ви готові пройти це тестування. У нас цього року не лише випускники е, цього року будуть проходити, їх близько вісім з половиною тисяч, а й дві з половиною тисячі майже. Це випускники минулих років. Тому, я думаю, теж вони готуються. Я бажаю, щоб всі, е, всі свої знання, які ви набули, актуалізували, підготувалися, не нервували, а спокійно змогли їх за- застосувати в практичних е, цілях під час проходження Н М Т і успішно його здали. Думаю, що кожен з вас обрав е, свій навчальний заклад, щоб ви до цього омріяного вищого навчального закладу вступили і досягли тих успіхів в житті, які, про які ви мрієте. Бажаю успіхів і вдалого Н М Т.